Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Її виконання – це елементи вокальної майстерності, поєднані з чарівними сценічними образами. Кожен її вихід на сцену – справжній фестиваль таланту та емоцій. І сьогодні вона завітала до нас. Сьогодні на дивані виконавиця Олена Корнілова.
Привіт, Міша!
Привіт, радий бачити, ти гарна така.
І я тебе дуже дякую.
А що, ми пасуємо один до одного?
Ти теж гарний.
Так, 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 я тут з Багзом Банні, ти у сукні.
Ну так.
Суперово. Слухай, нарешті це відбулося, тому що знаю, що давно хотіла потрапити сюди до студії, на диван, для того, щоб поспілкуватися.
І давно не одягала сукню, Міша.
Ось, є нагода, скажімо так, тому що ефір на нашому телеканалі – це завжди гарна нагода бути чудово вдягнутою.
Так.
Так?
Так. Я дуже щаслива, я дуже рада, що ти мене запросив.
Тоді...
Дуже вдячна, е, тому що мені не вистачало, знаєш, такого соціального життя.
Єс.
Ти ж знаєш, що я була відсутня.
Знаю, зачекай, не поспішай.
І зараз я все вискажу.
Вона з тобою. вісімнадцять хвилин <laughs> попереду.
Окей.
А я пропоную на початку подивитися вже традиційно прев'ю. Окей?
Окей.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Олена Корнілова вважає себе творчою особистістю та вірить в дива. Закохана у музику з самого дитинства, вдячна Всесвіту за можливість доторкнутися до такого величного і щирого мистецтва, як музика, і ділитися своєю творчістю з людьми. Вважає, що музика має цілющу силу для людей, і для виконавців, і для слухачів.
Є про що поспілкуватися, тому що я з періодичністю спостерігаю за розвитком твоїх соціальних мереж, твоєї активності, але для того, щоб всі наші глядачі зрозуміли, про що йде мова, давай спочатку. Така невеличка предісторія, як ти прийшла до занять з вокалом, як ти стала професійною вокалісткою. Ти ще знаєш, що а, себе а, спробувала в якості діджея. Я знаю, що ти ще вокальний тренер, про все це поговоримо, але давай спочатку, що все розпочалося.
Розпочалось, як у всіх. Я була дитиною, мені було п'ять років. Мама е, привела мене в музичну школу. Так, так сталося, знаєш, так сталося, не сталося, а сталася любов з першого погляду з музикою в мене. І в мене мама така була активна і є активна зараз, але тоді, ну, знаєш, як все в дитину вкладать, і це правильно, зараз ми робимо те саме. Я ходила на плавання, на музику, на естетичне виховання якесь, тобто було купа-купа всього. І я тобі, до речі, хочу сказати такий момент, що в плані музики у мене були успіхи так собі, не такі великі, як, наприклад, там в тому ж плаванні і так далі. Але чомусь серце і душа, вони належали <laughs> саме до цього мистецтва, і я завжди казала, що я хочу тільки співати. Закінчила музичну школу по класу фортепіано, іншу музичну школу по класу вокалу. І взагалі, ти знаєш, Міша, я хочу тобі сказати, не знаю, це погано чи добре, але в мене ніколи не стояло питання, що а може щось ще. Тобто я завжди знала, що після школи мене чекає музичне училище, потім вже вищу освіту я здобувала в Києві. І все своє життя я ніколи, мені, ну, знаєш, іноді задавали питання, а якби не музика? Я взагалі таке не розглядала. І от, да, ми повернемось до цього.
Повертаємось, будь ласка.
Коли я поїхала, сталася війна, і я поїхала з сином, то тоді стало питання дійсно, а що окрім музики? Тому що там своя творчість, своя культура, свій менталітет, і дуже важко творчій людині, співачці, навіть там з західним репертуаром, з джазовим якимось репертуаром влаштуватись десь по спеціальності. І я дуже задумалась над цим вперше в житті, знаєш, а що, якщо не музика? І так собі і не дала, не надала відповідь, тому що я багато чим займалась, але це все одно була там сфера, там я відеоконтент почала знімати. А так все життя мене приваблює музика, я хочу занурюватись глибше і глибше, як ти сказав, я е, виконавиця. Потім мені стало, знаєш, якось не, чогось не вистачать. Е, я почала знайомитись з контролером, з діджеїнгом е, і так далі. Звісно, це більш поверхнево було, чим вокал, але все одно мені завжди хочеться, знаєш, як купатись в цьому, хочеться займатися музикою, хочеться більше її пізнавати, слухати. Це таке мистецтво, в якому, знаєш, меж для розвитку нема. Тобто не, не, неможливо сказати, от вже все. Е, Так, немає взагалі ніякої стелі, ти занурюєшся все глибше і глибше і глибше.
Ось моя стеля.
Е, Вокальні методики теж я недавно, ну, відносно почала викладати. Я вважаю, що не так давно, тому що шість років я викладаю. І це таке вже прийшло, знаєш, ем, відчуття того, що я м, маю щось, чим я хочу і можу поділитись. Уже є якийсь, знаєш, такий валізка. Е, Звідси можна...
Кажуть на нашому каналі бекграунд. <laughs>
<laughs>
На нас так постійно кажуть.
Е, От, і я можу і хочу ділитись. Е, Плюс е, це класний симбіоз, коли ти е, не тільки або виконавець, або ти е, викладач. Да? Коли є такий симбіоз, коли ти можеш людині донести е, про сценічну діяльність, про внутрішні якісь е, е, справи, да, які відбуваються в неї зовнішньо, внутрішньо, в плані процеси, да, е, мистецтва, розвитку і так далі. То це класно. Я е, фанатію, знаєш, від своєї роботи, <laughs> і мені завжди її мало.
Слухай, дуже круто спілкуватися з людиною, яка у відповіді на перше запитання дала відповіді на всі запитання, які я сьогодні планував ставити протягом цих двадцяти хвилин, але нічого страшного.
На всі.
Слухай, знаєш, що я тут помітив? Що в нас, ну, ми там приблизно з тобою одного віку, дуже не поганий, скажімо так, скажу знову, бекграунд в житті. І ми начебто там постійно один з одним знаходимо спільну мову, тому що ми всі ходили на уроки естетичного виховання. Зараз, мені здається, такого немає. І це покоління, яке ходило, щось відклалося, і тому ми комунікабельні, ми можемо з усіма взагалі знайти спільну мову. І, на мій погляд, це важливо. Тому, друзі, якщо ви десь почуєте, що є естетичне виховання, ведіть своїх дітей. Це так, оф-топ, скажімо так, це не про по нашій темі.
Так, це дуже класно.
Окей, давай так. Знаю, що виїжджала, знаю, що було важко, непросто. Ти поверталася до Кривого Рогу, знову виїжджала. Я в певний момент думав, коли вперше тебе побачив тут, після від'їзду, що все, ти вже тут залишаєшся. А чому так? Чому туди, сюди і як в тебе зараз з Україною і містом Кривий Ріг?
Я про це мрію, е, повернутись і повернусь. Е, Але ще ж є момент, знову ж таки, ми дорослі, да? Е, і м- у нас є діти, і ми маємо нести за них відповідальність. Е, І в мене так вийшло, що Я поїхала. Е, Тимур, мій син, пішов туди до інтеграційної школи, ну, тобто їхня польська, да, там школа, але по, по їхній програмі, але дуже багато українських викладачів і класи зібрані з українських дітей. Тут онлайн, там є соціальне життя офлайн, плюс це такий його якийсь спокій. І я їздила туди-сюди, от як ти кажеш, і вже влітку того року я хотіла, ми приїхали з Тимуром, ми повернулись, і е, якраз був серпень місяць, і думаю, все, у вересні ми підемо до нашої школи, будемо займатися онлайн. Я собі це все так е, в голові, знаєш, намалювала, але потім сталося біля нас, біля дому такі дуже відчутні прильоти. І Тимур почав плакати, і ми почали там повзти, шукати ті дві стіни. І я в один момент, знаєш, такий емоційний, емоційно прийняте рішення. В нас залишалось там зробити вибір десь декілька днів, чи ми залишаємось і там забираємо документи, вирішуємо документаційні, да, справи, або ми повертаємось. І це так, знаєш, якийсь емоційний такий стан, що я просто так за один день кажу, ні, все, ми збираємось, повертаємось туди і ще побудемо там якийсь деякий час. От, але зараз я все одно е, налаштована, я от приїхала, зараз все більш-менш спокійно, я розумію, що рано чи пізно це повинно завершитись, що це не може тривати вічність, а життя, воно е, проходить.
Швидко плине.
Так, воно, е, і воно проходить, знаєш, як повз мене ці два роки. Е, і зараз ми знову ж, я з дитиною тут, і він каже, мама, мені так добре вдома. Мені так, він, знаєш, йому дев'ять років, вже не мала дитина, але він зайшов до кімнати, він як маленький, він повисипав всі свої іграшки, він вже три дні <laughs> він грається, він за всім дуже сумує, і він каже, я так не хочу повертатись, але там залишилось два місяці йому довчитись. І я думаю, що ми завершимо цей третій клас, він зараз в третьому класі, і в липні місяці я вже буду казати, що все, я нарешті вже з речами повністю повернулась.
Окей, ну це такі важливі моменти, події в житті, це хвилювання, це постійні вагання щодо того, що робити. Але думаю, що все вийде, все буде якнайкраще для вашої родини. Знову ж таки, <clears throat> коли була у від'їзді, Музика, вона ж не залишила тебе? Ти приймала участь у концертах. Якими це були концерти? Тому що я бачу там якісь великі сцени, де ти співала в супровіді ансамблю, колективу інструментальних.
Так, це був симфонічний оркестр цілий, так.
Ось, розкажи про це, що це було?
Е, ну, музика мене не залишала, я тобі так скажу, це був, був дуже важкий період. Я взагалі, Міша, знаєш, не хватить двадцять хвилин. Е, взагалі думала завжди і думаю, я впевнена в цьому, що музика надає крила, надавала завжди мені цю силу, е, щось робити далі. Але коли я приїхала в Польщу, я не співала взагалі десь півроку, я не слухала нічого, я не співала. Е, ну, якби не було де, не було, ну, не було взагалі нічого. Знаєш, я не могла зібрати себе докупи. Ну, я працювала посудомийницею. Ну, що, що, що можна співати? Коли ти в п'ятій ранку йдеш, в шостій вечора повертаєшся. Але е, потім десь пройшло, напевно, шість-дев'ять місяців, було дуже тяжко, і я е, перший раз тоді приїхала додому. Я просто кинула все, взяла білети на маршрутку, і через день я вже була вдома, тому що мені здавалося, знаєш, що в мене з психікою щось робиться, що, ну, що я просто в якійсь паралельному всесвіті знаходжусь. І, напевно, от все одно, я вважаю, нічого просто так не відбувається в нашому житті. До цього, коли я була в Польщі, я заповнювала заявку, був кастинг, оце про цю велику сцену, яку так ти запитував.
Ось так, от мені ж цікаво дізнатися.
Поляки, вони зібрали, музична їх фундація польська, музиканти польські, вони зробили таку благодійну, благодійний фестиваль. Ми збирали на апаратуру для протезування хлопців, для поранень. І поляки проводили кастинг, зібрали людей, українців. Нас було десять талановитих людей, всі дуже класні виконавці, виконавиці, талановиті люди. І вони, за що я дуже їм буду завжди вдячна, зробили дуже цікаву історію. Вони взяли наші українські народні пісні, ми надсилали ці пісні в кастингу і обробили, зробили їх якби, тобто з їхнього бачення польського, тобто інтерпретації такі. Ем, Вони по-іншому відчувають нашу музику, але це було неймовірно для мене в тому плані, що е, вони просто надсилали демки, ми вчили вдома, якби, і потім було симфонічний оркестр, ти розумієш, це ж не просто ти виходиш там з мінусовочкою заспівав. Але у нас було всього дві репетиції перед виходом на сцену. І люди, які взагалі один одного не розуміють, з різним менталітетом, розумієш, з різним розумінням музики, вони створили от таке щось спільне, і це було дуже круто. Я е, співала «Два кольори» пісню нашу е, українську. Е, так, е, дуже цікава була інтерпретація цієї пісні, в мене в інстаграмі є. Е, і е, просто для мене це було настільки надзвичайно, що люди, не знаючи нашу музику, створили інтерпретацію, що ми, не розуміючи один одного, щось на репетиціях показували, щось співали і так далі. І це був класний захід. Ми тоді, да, це була велика сцена, це був симфонічний оркестр, це були інтерпретації наших українських народних пісень. І це мене врятувало, тому що я тоді була вдома якраз. Я заповнила цей кастинг і думаю, та ну відправлю там. Я не розраховувала, тому що дуже багато людей, дуже багато талановитих. Ти ж знаєш, у нас співочі, класні, талановиті люди, українці, їх дуже багато по всій Польщі вони збирали.
Та знаю. Знаю.
І потім, коли мені подзвонив польський номер, коли я була в Україні, вони кажуть, а ви зможете на репетицію через тиждень прийти? І я така думаю, так, напевно, треба повертатись. Щось я е, психанула, <laughs> я поїду.
Угу.
І воно мене трошки витягнуло, знаєш, а там вже е, якісь колаборації, комунікації з артистами, ми потім роззнайомились з дівчатами, з вокалістками, ходили на каву, там щось спілкувались.
Слухайте, нам кажуть, що у нас є одна хвилина, а м, хочу попросити. Ми сьогодні і про музику, і про співи, а досі нічого не заспівали. Можливо, якусь пісню, у нас є тридцять секунд, а може акапельно, тому що ми так не готувалися, знаєте, сьогодні у нас хотілося б, щоб все було наживо, без мінусовок, ну, тому що така світла у нас гостя, тому, можливо, щось...
Добре. Супер. Клас. Е, давай, я е, дуже люблю українські народні пісні. Е, ну, давай «Ніч яка місячна».
Ну, будь ласка. Yes.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай.
Вау! Супер! Заспівала Олена Корнілова. Йди до мене, будь ласка. Завжди радий тобі, завжди радий бачитись.
Да, я теж дуже рада була бачити.
Хотів би колись бути присутнім в той момент, коли ти на сцені, коли я десь в глядацькій залі, там під сценою щось роблю.
Я мрію про це, я вірю, що так буде.
Слухай, ти розповідала мені так про виступ з симфонічним оркестром. На мій погляд, це взагалі найвища ступінь реалізації будь-якого артиста – це виступ з симфонічним оркестром. Ну, ти це зробила, і це круто, це супер. Я також хотів би, щоб якісь мої пісні а, грав оркестр і співала там Олена, хто ще.
Все попереду, Міша, в тебе класні пісні, я слухала.
Маю на це надію.
Е, мені подобається.
Дякую.
Тому я думаю, що, знаєш, е, всі наші мрії, цілі, вони матеріальні.
Дякую.
Я буду теж дуже рада підспівувати, слухати, співати твої пісні.
Є, супер. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую тобі за цей ефір. Туди подивись та кажи всім бувайте!
Bye!
Спонсор показу — українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.